Вітаю всіх на моєму каналі, бажаю всім миру та добра. Сьогодні наступне відео рубрики «Ціни на пальне на АЗС». Але спочатку хочу нагадати ціни, які були в минулих місяцях. Також хочу нагадати, що з 1 травня відбудуться зміни в складі пального на АЗС, тож подивіться відео, хто ще не бачив, посилання в описі. Також підпишіться на канал та дивіться інші цікаві відео. Що ж, у квітні місяці на вихідні та на свята АЗС знову заманювали нас знижками та акціями. Але я не розумію, чому це потрібно робити тільки на вихідні та на свята. Чому не можна давати однакову ціну кожного дня? Напишіть в коментарях свою думку. А після знижок та акцій на сьогоднішній день на 30 квітня ми маємо наступні ціни на пальне на АЗС. На Сокарі знизились ціни на 1 гривню. На Окко також ціни впали на 1 гривню на пальне. Вог також знизив ціну на 1 гривню на пальне. Shell знизив ціну тільки на дизельне пальне. KLO знизило ціну від 50 копійок до 1,5 гривні. А от Укрнафта неприємно здивувала підняттям цін. UPG також знизив ціну від 45 копійок до 95 копійок. І ось так 30 квітня виглядає таблиця цін на пальне на АЗС. Ну а з завтрашнього дня побачимо на зміни, що там буде в складі пального на АЗС та як це вплине на ціну. Будемо бачити. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця, поставив лайк, підписався, написав коментар. Дивіться інші цікаві відео на каналі. Всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!